Сьогодні ми повернулися і повертаємося ще раз до важливої теми, до медичної теми, до електронної картки пацієнта. Я думаю, що це дуже важлива справа зараз на сьогоднішній день. І ми б хотіли ще раз обговорити, обговорити цю тему і е, скористатися е, презентацією Вікторії Засядько, яку вона е, люб'язно нам е, дозволила використати у цьому е, питанні. Тобто, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні електронну систему охорони здоров'я в Україні. Вона включає в себе е, Є-здоров'я, яка адмініструє центральну базу даних та контролює розробку електронної системи охорони здоров'я в Україні, Національну службу здоров'я України, яка аналізує та використовує дані для прогнозування потреб населення в медичних послугах, розробки програми медичних гарантій, здійснення оплати закладам за медичні послуги. Міністерство охорони здоров'я України, яке формує політику у галузі охорони здоров'я, відповідає за реалізацію реформ, і бізнес, який має електронні медичні інформаційні системи, які дають змогу автоматизувати роботу медзакладів. На сьогодні бізнес має аж п'ятнадцять різних медичних інформаційних систем, і як вони діють, яка, як, яка їхня робота, ми зараз попробуємо далі обговорити. Е, медична інформаційна система – це програмне забезпечення, що зберігає і обробляє персональну та медичну інформацію пацієнта. Для пацієнтів це є доступ до своїх даних, відстеження результатів лабораторних аналізів, онлайн-запис на прийом, моніторинг особистих даних і можливість використання мобільного застосунку. Я думаю, це дуже зручно, особливо для людей з інвалідністю, які не можуть виходити із своїх кімнат. Для медичних закладів це єдина база даних, автоматизований документообіг, телемедицина, систематизація роботи. І це, відповідно, створюється електронна медична картка, яка містить особисті дані пацієнта, історію прийомів, результати обстежень, дані вакцинації, медичні висновки про непрацездатність. Електронний кабінет пацієнта, він е, створюється і йде е, шляхи реєстрації через медичну інформаційну систему, через сервіс ресурси, надання медичних даних, кабінет пацієнта для пацієнтів медичних закладів Міністерства внутрішніх справ України. І єдиний електронний кабінет пацієнта на, на базі додатку «Дія». Поки що він на етапі розробки і впровадження.
Особистий кабінет, наприклад, пацієнта в eHealth. Пацієнту доступний кабінет в медичній інформаційній системі, якою користується лікарня, якою він пройшов сам реєстрацію та підписав декларації сімейним лікарем. В цей кабінет підтягуються дані про декларації, вакцинацію, прийоми у лікаря, електронні направлення та інша медична інформація. Приклади е, системи, де є особисті кабінети пацієнтів. Це портал пацієнта, Health кабінет. Це так у нього заходити, тобто людина входить, реєструється, отримує свої, вводить номер телефону, отримує дані. От. До лікаря онлайн треба заходити на сайт сервісу медичної інформаційної системи, ввести в пошуковий рядок спеціальність лікаря, ну, почати варто сімейного лікаря, адже він саме здійснює первинний огляд і направляє до інших лікарів. Обрати район, лікаря, зручну дату та час прийому. Пройти процедуру реєстрації, ввести номер телефону і дочекатися смс-повідомлення з паролем для входу в систему. Пароль необхідно зберегти для наступних візитів на сайт. Заповнити поля реєстраційної форми. І сьомий пункт, щоб записати на прийом до лікаря дитину, необхідно додати також інформацію про неї. Термін дії електронного направлення впродовж одного року від дати створення. Лікарі, які приймають без направлення: акушер-гінеколог, психіатр, нарколог, стоматолог, педіатр, фтизіатр, лікуючий лікар пацієнтів із хронічним захворюванням. Ну і хто має доступ до даних пацієнтів? Це пацієнти обмежено, сімейний лікар доступ до інформації щодо ВІЛ та психіатричних діагнозів за згодою пацієнта, інші медичні працівники, уповноважені особи ен ес зе у. Як захищені персональні та медичні дані пацієнтів? Атестат відповідності, засвідчення дій лікаря кваліфікованим електронним підписом і ідентифіковані та автентифіковані користувачі. Тобто зараз ми з вами прослухали, іде, ну, як ця система є, знаходиться, як вона працює в ідеалі. І зараз на прикладі нас, звичайних користувачів, Володимир Голуб і Деніс Сухотін допоможуть мені обговорити е, цю ситуацію, яка склалася у нас наразі із електронними картками е, користувачів, пацієнтів в нашій країні. Будь ласка, прошу вас до обговорення, шановні колеги.
Вітаю. Наразі все ж таки, Це все ж таки наразі не поширена система, вона працює, так би мовити, в тестовому режимі і немає її на єдина з одного боку, а з іншого боку ми бачимо, скільки різних цих електронних систем медичних, які існують в Україні, і я думаю, вони будуть створюватися ще й надалі. В принципі, це логічне продовження тої історії, що ми можемо зараз отримувати від сімейного лікаря електронне направлення до інших лікарів. І це дуже зручно, наприклад, мені не потрібно їхати через ціле місто для того, щоб отримати направлення, наприклад, до травматолога чи там до іншого якогось лікаря. Я просто отримую смс на телефон, і з цим смс йду в приймальню найближчого до мене медичного закладу і там отримую відповідні медичні послуги. І тому отримання всіх моїх медичних даних в єдиній електронній системі, де можна показати всю історію хвороби тому лікарю, до якого ти там потрапляєш в тій чи іншій життєвій ситуації за необхідності, це дуже-дуже зручна і позитивна система. Так само ти сам можеш спостерігати, власне, за процесом свого лікування, за станом здоров'я, бачачи, які медичні процедури ти проходив, там стан своїх легенів, флюорографію, рентген, все, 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 що робиться з медициною в твоєму житті, ти зможеш отримати будь-яку інформацію просто з елементарним доступом до інтернету. Це дуже позитивна штука, але є певні незручні моменти, тому що, ви бачите, систем багато, і кожен лікар може бути зареєстрований в окремій з цих систем, а отримуючи просте смс і направлення до лікаря, ти не знаєш, в якій саме системі він працює, і та інформація, яку він вносить в свою систему, може не відображатися в системі, наприклад, твого сімейного лікаря, якщо він зареєстрований в іншій. І це, напевно, буде створювати певну плутанину, поки не буде це все систематизовано, і ця система не буде саме єдиною, не буде налагоджений якийсь обмін інформацією між цими різними системами, для того, щоб можна було її мати от в єдиному пулі, в єдиному доступі. Це, як на мене, на сьогоднішній день найбільша незручність технічна в, в цьому запровадженому проєкті.
Пане Володимире, ваше слово.
Доброго дня усім. Ну, я тут абсолютно погоджуюся з тим, що сказав Денис, тому що на практиці, як сам особисто, так і, і мої колеги, і мої рідні, та багато хто людей, з якими я стикаюся, обговорюю це питання, щоденно стикаються з тими незручностями, які виникають через використання цієї, цього нововведення. Звичайно, там, на якому воно там кроці, тестування, початкове тестування, середнє, я не знаю, коли воно завершиться, але перш Перше зауваження – це до того, що дуже багато цих систем, це дуже незручно. Ну невже не можна зробити якихось там максимум п'ять універсальних, тому що кожен лікар обирає свою систему і, звичайно, ти ж не будеш собі на е, смартфон встановлювати ці всі двадцять додатків, щоб бути в курсі. Якщо просто зайти, наприклад, в себе в кабінет і подивитися, е, в якому там стані ти е, проходиш обстеження, е, то це так. А якщо от з лікарями постійно контактувати, то це дійсно, це дуже незручно. Ну а по-друге, незручно від самих же лікарів, які говорять про те, що враховуючи колосальні навантаження на лікарів, які зараз у них є по прийому пацієнтів, будь-якого лікаря, то для того, щоб заповнити повністю картку кожного електронного пацієнта, потрібно витрачати дуже багато часу для того, щоб вводити. Його не складно вводити, воно просто потребує дуже багато часу, чисто фізичного, для того, щоб заповнити повністю те, що відбувалося на прийомі, і я вже не говорю про аналізи, то просто у лікарів на це не вистачає часу. Багато з них, хто просто е, заповнює так, шаблонно. Це в кращому випадку, якщо щось заповнено. А так ти заходиш, дивишся, а ніякої інформації про твій візит немає. Так що от ще така незручність від самих лікарів я можу передати вам. Ну, це так на початку.
Зрозуміло, пане Володимире, але вже розумієте, у нас ринкова економіка, не може бути монополізації якоїсь роботи. Я так розумію, що це саме тому їх так багато. По яких принципах вони робляться, створюються ці системи, це, можливо, кожна область у себе сама вибирає.
Тут питання, тут, я думаю, питання все, все ж таки не бізнес, не стільки бізнесове, скільки технічне.
Ми цього не знаємо.
Будь ласка, ви можете хоч двадцять п'ять систем застосовувати одразу, але за моїм, наприклад, ідентифікаційним кодом воно має зберігатися і мати доступ в одній системі, в якійсь, а в якій ви його заповнюєте, абсолютно мені не цікаво.
Так, Денисе, це ж це звичайно, звичайно, в цьому справа, в цьому ж вся родзинка.
Просто питання в тому, що
І причому ця інформація, вона ж універсальна має бути. Вона ж потім може використовуватися і тими ж військовими для того, щоб створювати персональну карту військовослужбовця, будь-якому санаторно-курортне лікування, де завгодно. І дійсно все це прив'язане має бути до ідентифікаційного коду, а там скільки завгодно систем. Але людина, коли заходить під своїм кодом, вона одразу універсально має потрапляти на цю базу. Все, все тут, ну що тут не зрозуміло?
яка має бути просто об'єднана.
Добре, ну дивіться, дивіться, ось же ж так, для чого воно робиться. Я зараз показую цей зображення. Єдина база даних, автоматизований документообіг, телемедицина і систематизація роботи. Це те, що для медичних закладів. Тобто, само по собі це більш прогресивно виходить. Але зараз ніхто з вас не згадав, що ж буде з тими пацієнтами, в яких кнопочні телефони і для яких все-таки навіть, ну, будь-яку процедуру зробити із якимось гаджетом, це проблема. Що, що тут робити?
Ну,
Як по цих, по, по картках, які були раніше, писалися вручну? Чи будуть вони в обігу, чи ні?
думаю, що вони не будуть писатися вручну, але в будь-якого лікаря зараз, навіть в будь-якому селі, є, напевно, все ж таки свій персональний комп'ютер, і направлення, і висновки, і виписки з лікарні, вони ж ще і друкуються, раз вони зберігаються в електронному вигляді. Що воно заповнюється в електронну систему, то його можна вивести в паперовому вигляді з будь-якої електронної системи. І там, де ти не можеш отримати доступ через інтернет, ти можеш отримати доступ до паперових даних, які можуть тобі або видати в лікарні, або переслати поштою. Я думаю, що це все ж таки, ну, створює певні незручності, але немає, не є такою ж жуткою кардинальною проблемою, що ця людина не зможе отримати ці дані. Зможе просто інакше, більш складним чином.
Це чудово. Це чудово. Ви знаєте, вчора пані Вікторія Засядько говорила про, знову ж таки, той, ми ж знаємо, прославлений анекдотичний випадок, коли лікарі пишуть, ну, як, яким почерком пишуть лікарі. Але думається, що якщо вже йде технічний прогрес, то, можливо, слід би поставити і питання про те, щоб для лікарів встановили програму, в якій би вони могли б надиктовувати свої, не писати, а, а чітко, роздільно надиктувати свої діагнози, щоб воно писало. Як ви дивитесь на таку пропозицію, колеги?
Пане Сергію, я одразу скажу, що е, питання надиктовування, воно дійсно перетинається з питанням почерку, тому що не кожен лікар може ще нормально диктенц-, дикційно надиктувати, щоб сприйняло. Тут ще Google не наскільки такий, що він буде правильно все робити, тому том лікар потім буде більше часу витрачати на перевірку, тому що воно там надиктувалося, ніж це. Так що це, на мою думку, це не вирішить питання. Це.
Зрозуміло. Е, ну, далі, будь ласка, ще які ваші пропозиції?
Ну, тут ситуація така, що Сергій Андрійович намагався спасти цілу систему анекдотів про лікарів, бо поганий почерк, буде погана дикція. Тут ще одна проблема в цьому, в цій історії, тому що це все ж таки платні сервіси. І на деякі, деякі комунальні наші лікарні чи медики, ну, скажімо так, це доступ до цієї, до цих систем, він відбувається за гроші. І треба передбачати ті оплату, я не знаю, скільки воно коштує, але лікарня має передбачати певну оплату за якісний доступ, і, можливо, вони обирають не більш якісну систему, а більш дешеву систему серед, серед них усіх. І тут і знову, да, в, этом, в тому плані також може бути певна неузгодженість. А може не можуть і не обрати жодної, і не підключитися.
Ну, я...
Так, але про це майже ніхто не говорить, про те, що витрачаються на це кошти.
Так.
Хто і як це все приймає рішення? От, ну, в першу чергу, це добре, що це не клопоти пацієнта, начебто, з однієї сторони, але загалом то це впливає, воно ж кошти то беруться з загального бюджету на це.
Це, це завтра може стати клопотом пацієнта, бо він переконаний в тому, що ця інформація існує, а насправді, якщо лікар до тої системи не підключений взагалі, то та інформація зберігається лише десь у нього на папері, ти ж не в курсі. Мав би бути в курсі, тобто сімейний лікар мав би, по ідеї, повідомити пацієнту, що от я працюю з такою-то електронною системою, будь ласка, реєструйтеся, щоб мати доступ до своєї електронної медичної картки. Але цього процесу не відбувається. З іншого боку, ен ес зе у зобов'язує лікарів, от ти наговорив про медичну, про теле, про телемедицину, що сімейний лікар має надавати в комплексі своїх медичних послуг саме і в тому числі і таку. Тобто він зобов'язаний підключатися до тої електронної системи. Але знову таки, я поки що не чув пропозицій від сімейних лікарів ні щодо доступу до електронної медичної карти пацієнта, ні щодо е, доступу до можливості якогось телемедицини, якоїсь от в онлайн, в онлайновому сервісі консультації з лікарем. Такого, що поки що не відбувається фізично, ну, принаймні зі мною не відбувається.
Зрозуміло. Давайте тоді, в принципі, в мене буде така пропозиція. Ви ж бачите, так чи інакше, це нам що обіцяє, така система обіцяє доступ до своїх даних, відстеження результатів лабораторних аналізів, онлайн-запис на прийом, моніторинг особистих даних, можливість використання мобільного застосунку. Давайте сьогодні нуль четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого зробимо, як нас це сьогодні ми робимо, як би кажучи, ситуацію того на сьогоднішній день, яке маємо, і повернемось через деякий час і зможемо ще раз розказати. А на сьогоднішній день, знову ж таки, давайте попросимо наших користувачів нашого каналу, щоб пройти ще раз алгоритм. Всі, хто це бачить і знає, дуже вас просимо ну, вияснити про себе все. А для цього треба вам, як то кажучи, цю електричну, електронну медичну карту. карту. Для цього вам потрібно е, зареєструватися у своєму, знайти його, цей канал, зареєструватися, увійти в систему. От, як бачите. Потім, потім записатися до лікаря онлайн. Ви в себе передивлятиметесь, всі ці сім кроків зробити. От, далі. Знайте, що ваш такий цілий рік діє, і, і. Знайте, хто має доступ до ваших даних.
Але ж я думаю, що спершу треба звернутися до сімейного лікаря і запитати, в якій електронній системі він, він працює, ну не реєструватися ж у усіх двадцяти чотирьох, щоб знайти там десь себе.
Що ж, так.
Е, тоді, ну, я...
Я б ще хотів би звернутися до наших глядачів, щоб вони от не тільки там зареєструвалися, а щоб вони і писали в коментарях під цим відео, от з якими ви стикаєтеся питаннями, використовуючи електронну картку, з якими
Так.
Так, я, я,
ситуаціями, з якими випадками, щоб ми це от бачили, обговорювали і потім знову ж таки поставили фахівцям запитання, які з цієї інформації є. Так що, друзі, долучайтеся, пишіть про свої враження.
Так.
я, наприклад, вчора зареєструвався в eHealth і не знайшов там і в Medical, і не знайшов там про себе жодної інформації. Тому я думаю, що наші глядачі також можуть зареєс-, мають зареєструватися в інших електронних системах, і цікаво, яка з них найбільш наповнена на, на сьогоднішній день, і які вдосконалення до неї, можливо, потрібно вносити для того, щоб нам було зручніше просто користуватися новинками цифровізації в медичному плані.
Ну що ж, дякуємо всім за увагу. Будь ласка, пишіть, реагуйте і будемо далі постаратися впливати на цю ситуацію, щоб нічого для нас без нас. Дякую всім.